Ви на каналі Алькор, і це астрономічний календар на грудень 2025 року. Ось найцікавіші події цього місяця. 4 грудня сполучення місяця та плеяд перед сходом сонця на західному горизонті. А в західних областях України можна буде побачити покриття плеяд місяцем. 5 грудня повня та супермісяць. Точний час повні 01 година 13 хвилин за київським часом. 7 грудня сполучення місяця та Юпітера. Найменша відстань між ними буде о 17 годині 47 хвилин. Також цього дня Меркурій буде в найбільшій західній елонгації, тобто його буде найкраще видно на небі. 14 грудня пік метеорного потоку Гемініди. Шукати радіант потрібно в сузір'ї Близнюків. За ідеальних умов можна побачити від 120 до 150 метеорів за годину. 19 грудня міжзоряна комета 3I Атлас буде на найменшій відстані від Землі, але спостерігати її можна лише у великі телескопи, бо вона дуже тьмяна. 20 грудня молодик, 21 грудня зимове сонцестояння. Точний час 17 година 5 хвилин. 26 грудня сполучення місяця та Сатурна. Спостерігати найкраще увечері. 31 грудня повторне сполучення Плеяд із місяцем. А тепер перелік об'єктів далекого космосу, які варто подивитися у грудні. Плеяди або М45, туманність Оріона, М42, крабоподібна туманність М1, М41, NGC 2264, туманність Різдвяна ялинка, туманність Ескімосу, великі телескопи, Гіади, Ясла або М44, М36, М37, М38, галактики Андромеди та Трикутника, подвійне скупчення в Персеї та туманність Котяче Око у великі телескопи. Це були найцікавіші астрономічні події та об'єкти грудня. Підписуйтесь на канал Алькор.